Чи малювали ви нейрографіку на більших форматах ніж А4? Яка різниця між малюванням нейрографіки на маленькому форматі і на великому? Коли я тільки починала малювати нейрографіку, то для мене формат А4 це вже був великий формат. Нейрографіка це не просто хаотичне чи медитативне малювання. Через нейророботу ми працюємо із своїм запитом, і ми створюємо нові нейронні зв'язки. На тему, на яку ми малюємо, і звісно, ми тут задіємо досить значну частину нашої психічної енергії. Але з часом я почала брати більші аркуші. Спершу це було незвично, стільки простору, стільки білого. Мені було навіть трохи некомфортно, ніби я зайшла на якусь чужу територію. Починали підійматися супротиви і страхи. А чи вистачить в мене енергії на ось цей формат? Чи доведу я цей малюнок до кінця, а чи не зіпсую я композицію, а можливо я щось не так зроблю? І це ж все про наш запит, на який ми малюємо нашу нейророботу, це про наш дозвіл собі. Тут відразу можна побачити наші обмежуючі переконання на тему, на яку ми малюємо. І тут головне не слухати свій мозок. А почати робити, як вмієш, як вийдеш. Головне робити. І коли я починаю вести нейролінії, то кожен шлях відкриває для мене щось нове. Я на рівні тіла відчуваю розширення на тему, на яку я малюю. І це дає відповідні інсайти, відповіді на мої запитання, усвідомлення. Це дає відчуття масштабу. Я помітила, що навіть частота і ритм мого дихання змінюється. І найголовніше те, що в процесі малювання ось цей формат для мене стає нормою. Я кожним кроком відчуваю себе впевнено на тему мого запиту. І це про розширення, про розширення в моменті тут і зараз. Також я пробувала малювати один і той самий запит на різних форматах. І ви знаєте, це зовсім інше сприйняття своєї теми, інший рівень відчуттів і усвідомлень. Коли ми дозволяємо собі більше, ми відкриваємо більше в собі. Малюючи на великих форматах, ми виходимо за межі звичайного. І разом з тим ми розширюємо власну свідомість, розширюємо наше можу. Спочатку страшно, незручно, хочеться все контролювати, але саме в цей момент і починається розвиток, масштаб і дозвіл собі бути помітною. Розширюючи свій простір малювання, ми вчимося розширювати простір свого життя для нових ідей, для нових відчуттів і для нових досвідів. Тому, якщо у вас виникає бажання помалювати нейрографіку на більших форматах, ніж А4, то дуже рекомендую спробувати. Дозвольте собі інший масштаб і розширення у вашій темі. І пам'ятайте, що нейрографіка це інструмент, і цей інструмент може бути абсолютно неефективний в руках того, хто не знає її правил. І в той же самий час інструмент нейрографіка. Може стати майже магією для тих, хто розуміє її правила, знає алгоритми і розуміє, як, що і коли потрібно застосовувати. Якщо ви бажаєте спробувати метод нейрографіка, то я в описі до цього відео залишаю посилання на інформацію про майстер-класи і курси з нейрографіки. Всі вони в записі, тому ви можете доєднатися зручний для вас час. І так дозвольте собі своє розширення.